Які були і заяви направлені у суд, адміністративний суд, де суд визнає, що є певна бездіяльність самої комісії, тому що ну, п'ять днів необхідно було все-таки втручати, як можна швидше проводити цей процес. Чому він виникло питання перерахунку голосів вже, значить, ну, практично не в момент, коли відбувалося голосування, або зразу, коли перерахувалися голоси, а вже пізніше. Тому тут питання виникає. Але ж все-таки суд визнає бездіяльність, і в той же час він комісія, зобов'язує комісію перерахувати на цих, на тих чи інших дільницях, там, де є відповідні проблеми. В той же час є відповідні скарги, які направлені і до управління У М В С про порушення виборчого законодавства, і зразу відреаговано, тому що ми збиралися не раз. Я збирав і апарат облдержадміністрації, і правоохоронні органи, і ми говорили про прозорість, відкритість і належну оцінку надати тим фактам, які на сьогодні присутні. Сьогодні закидається з боку там деяких політичних сил інформація, що не зовсім об'єктивно підходять, підходять до, значить, того перерахунку голосів, іде гальмування перерахунку, тому що перераховують по практично одну-дві дільниці у день на добу. І це є проблема, тому що там вже таких є відповідних заяв, наскільки пам'ять мені, значить, на тридцяти дільницях, по тридцяти дільницях. Якщо так ми будемо рахувати, то ми ще місяць будемо перераховувати ці голоси, розумієте? І тут є відповідна проблема. Тому е, справи є порушені. Я думаю, Владислав Володимирович коротко він скаже, по яких це напрямках є порушені ці кримінальні справи. Так само і Віктор Андрійович повністю володіє цією інформацією, і ми, ну, практично постійно співпрацюємо. Так що, будь ласка.
Ну, по міліція реагує на всі заяви, що стосуються порушень під час виборчого процесу. У нас на даний час розслідуються чотири кримінальні провадження слідчими міліції. Було п'ять, одне провадження вже закрито. Останнє провадження ми відкрили по заяві, це якраз було вночі з тридцятого на, ні, з тридцять з тридцятого на тридцять перше травня провели огляд місця події. Єдине, що слідчі проводять всі необхідні при цьому слідчі дії, але ж єдиним відхиленням, щоб не перешкоджати діяльності комісії.
То щоб розслідування цієї справи не вплинуло на роботу самої комісії. Як буде перший результат, будуть, будуть перші повідомлення про підозру, будуть особи, особи, яким буде повідомлено про підозру, то ми зразу вийдемо до засобів масової інформації з цією інформацією. Можливо, щось хоче Віктор Андрійович додати.
Пане Владиславе, можете уточнити, це йдеться про ту комісію, про перерахунок голосів на дільниці, коли було виявлено, виявлено скидання бюлетенів. Це те, про що зазначав Одарич, так?
Так, дивіться, у нас останнє провадження, це воно відкрито по, по скарзі щодо бездіяльності комісії, яка не вклалася в п'ятиденний термін на підрахунок голосів. Попередні провадження, це одне з них було, це коли було затримані двоє осіб, які розклеювали листівки в ніч перед датою виборів. Інші, всі провадження по заявах, всі заяви, які надходили, по всім заявам була відповідна реакція і відкривалось кримінальне провадження.
А коли було відкрите провадження по бездіяльності комісії?
Як тільки надійшла заява, заява до нас надійшла, якщо я не помиляюсь, десь близько дванадцятої години ночі з тридцятого на тридцять перше. Зразу ж виїхала, зразу відкрили провадження, виїхала слідчо-оперативна група на місце туди.
Повірте мені, ми на сьогоднішній день зацікавлені в тому, щоб швидше були оприлюднені результати виборів. І якраз е, практично всі гілки влади, які приймають, е, ну, створюють умови для цього, е, працюють в цьому напрямку. Е, для нас необхідне швидке реагування на цей процес. Тобто є порушена кримінальна справа, повинно бути реагування. Е, встановлене порушення або не встановлене. Тому що якщо встановлено, то повинно, це, то повинен бути вже е, пред'явлена підозра до той чи іншої людини. От. І тоді в рамках вже підозри, вже конкретно по цій особі вже працює е, правоохоронна система. Так же, да?
Ну, якщо можна, я хотів би, да, доповнити, з вашого дозволу.
Да, будь ласка.
Ну, пер, передусім я хотів, якщо можна, я доповню на це питання, дам відповідь. Передусім я хотів би зазначити, що ну, я працюю в органах прокуратури більше двадцяти років і можу вам переконливо сказати, що ці вибори дійсно пройшли демократично, без порушень громадського порядку. Були дійсно певні деякі порушення, але порівнюючи із попередніми виборами, як до органів місцевої влади, так і центральних органів влади, то можу стверджувати, що вони пройшли дійсно демократично. Конкретні факти вказую. В день проведення виборів до прокуратури області не надійшло жодного скарги чи звернення будь-якої політичної сили. Також не надійшло і на другий день, вже в понеділок також не було. Дійсно були певні звернення до слідче, слідчого управління, управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області. Але такі звернення, по яких ми дійсно оперативно відреагували, ці факти були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. І як прокурор можу вам запевнити, що досудове слідство тут буде тривати недовго. Тобто тут такі факти, які не потребують особливо якихось там експертиз, додаткових розслідувань. Я думаю, що на протязі десяти днів буде дана правова оцінка по цих кримінальних провадженнях. Підтвердженням моїх слів слугує те, що вже по одному зверненню, яке було внесено до реєстру, провадження закрито за відсутністю, за відсутністю складу злочину. Всі ці кримінальні провадження перебувають, безумовно, на контролі прокуратури області. І прокуратура області здійснює процесуальне керівництво за досудовим слідством.
Е, Віктор Андрійович, ви можете уточнити, по якому саме зверненню було закрито м, провадження? Що стосувалося?
Я єдине хотів би уточнити, це вам скаже точно Владислав Володимирович, вони закрили буквально в п'ятницю, так?
Мгм.
Всі провадження зареєстровані за статтею сто п'ятдесят сім частина перша, це порушення виборчого законодавства. Я так розумію, що порушення виборчого законодавства також було е, закрито провадження, а по якому конкретному епізоду Владислав Володимирович може вам інформувати.
Я не пам'ятаю, яка там сама дільниця. Там скарга була на те, що під час безпосередньо самого голосування, ну, скажімо так, карусель була. Тобто особи, які приходили і голосували, не маючи підстав голосувати на цій дільниці. В рамках кримінального провадження були опитані всі члени дільниці, всі свідки, які, і ця інформація не, не знайшла свого підтвердження, і тому було вирішено питання про закриття цього провадження.
Але громадськість до мене так само інформує мене, до мене <clears throat> ну, постійно надходить інформація. <clears throat> Цю інформацію вона зразу має відповідне відображення і надходить в М В С. Наше основне, наше основне завдання як можна швидше, і ми так, ми, нам би хотілося, щоб були оприлюднені результати. Якщо є сфальсифікований результат або є проблема на той чи іншій дільниці, то вони повинні розглядатися на судових процесах. Але якщо говорити за такі масові порушення, то поки що по тих, і от і прокурор про це говорить, і говорить начальник М В С, поки що ми не зафіксували масових таких порушень, які могли говорити про те, що вибори на сьогоднішній день проводилися з масовими порушеннями, фальсифікаціями, з адміністративним ресурсом і так далі. Цього, цього не було. Ви самі бачили, і є заключення по президентських виборах, наскільки прозоро все це відбулося. І тут і не може бути лише тому, що громадськості наскільки було багато забезпечено на цих виборах і дивилися за цим процесом. Так що, але, але все ж таки є деякі моменти, які нам необхідно звернути серйозну увагу. Те, що нам надана та інформація, і знайти все ж таки виновну людину, якщо такий факт є.
Діловий регіон, Олена Железняк хоче задати питання.
Таке запитання. Ви анонсували, що після виборів приїде на Черкащину Павло Шеремета, міністр економіки.
Да.
Чи очікуєте ви його візит? Якщо так, то коли? І що саме будете обговорювати, які програми, проекти з розвитку регіону, можливо, якісь нові проекти будете обговорювати, нові плани? І яка орієнтовна програма візиту? На які підприємства?
Ну, безумовно, безумовно, програма візиту міністра економіки – це розвиток, да, нашої України, інвестиційного клімату, е, які орієнтири ми повинні бачити, на що звернути увагу в, як владі, е, в, розвиваючи ту чи іншу галузь. Е, в червні місяці планується візит. Е, ми якраз хотіли, ми зараз працюємо над створенням вже е, безпосередньо агенції по залученню інвестицій. Безумовно, в цій агенції будуть працювати менеджери, ті, які вміють спілкуватися іноземною мовою, для того, щоб могли зустріти іноземного інвестора. Ми долучаємо сюди, засновником цієї агенції буде обласна влада, обласна, обласна облдержадміністрація, рада, міська рада, торгово-промислова палата, для того, щоб у нас був, всі сторони повинні бути зацікавлені в створенні такої структури, яка могла сьогодні зустріти інвестора, проінформувати його про де б ми хотіли, ну, бачити, в яких галузях, які у нас вже є напрацювання, можливо, є готові вже підприємства, які будуть засновані, так називаємо площадки, з якими, на яких безпосередньо буде вже підведена дорога, комунікація, створена інфраструктура і відведена земельна ділянка, де підприємство, інвестор, який зайде, він, купивши корпоративні права, починає зразу інвестувати і відбудовувати те чи інше підприємство. Для нас це дуже важливо. І е, от в рамках такої розмови, безумовно, ще буде комунальне підприємство, е, яке буде супроводжувати інвестора. Тобто для того, щоб е, відокремити всі корупційні прояви і бажання деяких там е, дозвольних структур, там фіскальних структур, то ми е, надаємо, як кажуть, можливість, е, де на рівні зацікавленості обласної влади, обласної ради, безпосередньо в обласний бюджет будуть йти кошти за супроводження. Тобто ми даємо таку можливість, але взяли всі документи і практично всі дозвольного характеру, ми допомагаємо на протязі всього проєкту. Я думаю, інвестору це було б дуже добре для того, щоб вони не в кишені платили, а платили в бюджет. Якщо вони хочуть, щоб проєкт реалізовувався, то, будь ласка, ми даємо таку змогу.
Орієнтовна програма, можливо, які підприємства відвідає, де буде, що...
Він мені говорив, що він хоче відвідати підприємства. Ну, ми будемо визначатися з ним, які підприємства, ті, які хочуть в перспективі розвиватися, тобто вкладати інвестиції. І з молоддю хоче зустрітися з одним чи з двома нашими університетами, поспілкуватися. Ну і безпосередньо це буде актив області, з яким хотілося б, ну, безпосередньо озвучити власну програму і бачення розвитку України, економічного розвитку, ну і отримати зворотню інформацію.
І ще таке питання: ставку робите на зовнішнього, на внутрішнього інвестора, створюючи ось це агентство і комунальне підприємство?
І зовнішній, внутрішній, будь-хто. Нам потрібні інвестиції в область. Це дає змогу, нам дасть змогу е, е, забезпечити дохідну частину бюджету. І саме головне, я вже сьогодні говорив на координаційній нараді, е, наша область дотаційна. Нам треба вийти із е, дотації, ми повинні самі себе забезпечити, тому що функціонально зараз децентралізація відбувається в органах місцевого самоврядування, відповідно, і збільшується відповідальність громад. Тобто ви, громади повинні вже сьогодні думати, як забезпечити життєдіяльність того чи іншого регіону.
Володимирович, таке питання. Чи є якісь просування по справі вбивства журналіста у Корсуні? Також ще хотілося б почути, чи по інших резонансних справах незаконні затримання під час штурмів обласної адміністрації, це все, ну, пов'язано, те, що пов'язано з попередньою владою.
Ну, по Корсуну. Буквально в п'ятницю було заслуховування цієї справи в Міністерстві внутрішніх справ в Києві.
То були поставлені також нові завдання щодо проведення слідчих дій. Зараз проводиться весь, весь комплекс, в тому числі і негласних слідчих розшукових заходів по цій справі. Ми просунулись по, по направленню встановлення осіб, які вчинили, але поки що зарано це оголошувати для громадськості. Як тільки ми дійдемо до того моменту, коли можна буде щось оголосити, то я вас запевняю, що обов'язково буде скликана прес-конференція і ми розкажемо все, що ми зробили за ці вже два місяці.
А по резонансних, що можна?
Ну, тут, якщо можна, тут я да, е, проінформую. Ну, ми регулярно інформуємо засоби масової інформації. На минулому тижні наша прес-служба розповсюдила вже інформацію про те, що ми із цього єдиного кримінального провадження виділили матеріали і направили обвинувальні акти вже по чотирьох особах до суду, по, до розгляду. По інших, тобто ми виходимо безпосередньо вже на організаторів і певних виконавців. Також я думаю, що найближчим часом, я глибоко усвідомлюю, що суспільство вимагає негайного розслідування цих злочинів. Ми вживаємо всі заходи, щоб встановити дійсно організаторів, але я також впевнений в тому, що ви розумієте певні складності. Це і прогаяний час, два місяці фактично вони не розслідувались, але в нас дійсно вже є напрацювання спільно із Службою безпеки і управлінням Міністерства внутрішніх справ. Ми вже отримали висновок нарешті Міністерства внутрішніх справ, то з Києва вже прийшов висновок службової перевірки, і ми надаємо правову оцінку діям, в тому числі і працівників О М В С.
Ми, ми вам дякуємо і вам, журналісти, дякуємо за
Дякуємо вам.
Дякуємо.